Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ми будемо збирати драфт з гравців Барселони, які грали або грають за Барселону. Також не забуваємо про прекрасних дівчат, які також грають або грали за каталонську Барселону. З вас попрошу вподобайку, комент. Напишіть в коментарях, до речі, як завершиться сьогоднішній матч Наполі проти Барселони. Буде цікаво почитати. Також підпишіться на цей YouTube канал. Ще трошечки буде тисяча, яку я чекаю вже рік, рівно рік, бо сьогодні річниця каналу. І, будь ласка, підпишіться на телеграм-канал, на інстаграм, на твіч, особливо на телеграм, бо через декілька днів я оголошу міні-конкурс, і там буде анонс багатьох прикольних е, подій, пов'язаних з річницею каналу. Тож, будь ласка, перейдіть, підпишіться, для мене буде дуже приємно. А я вам бажаю приємного перегляду і там заваріть собі чайку, печиво, не знаю, з чим ви і ласуєте, коли дивитесь відео. Ось. Приємного перегляду! І так, Electronic Arts нам відразу пропонують отаких п'ять схем. І давайте я, напевно, візьму таку схему чотири три два один. Думаю, нормально, я до неї привик трошечки, так що давайте глянемо, що нам тут буде випадати за гравці. І перший у нас тут, ох, ой, зразу такий тяжкий вибір, бо Овен, здається, ніколи не грав за Барселону, це читається. Е, так, Андоа, тут нема, поняв, зрозумів. Діабі також, е, зараз я гляну. І так, з цих гравців ніхто не грав за каталонську Барселону, тому давайте я виберу Діабі, прикольна карточка, і затиснемо її. Ох, на правого захисника кидаю. Добре, давайте розпочинати з резерву, як я люблю. Ось, давайте переходити, дивитися, хто у нас тут буде в резерві. Креспо. Креспо часом там не грав у Барселоні. Ні, він в Барселоні не був. Зараз я передивлюсь і скажу вам. І так, другий пік, і нам знову не щастить е, в гравцях. Давайте візьмемо Креспо. Може пощастить цьому піку. Е, то ох, тут так багато ноунеймів. Та тут ніхто не грав в Барселоні. Ну, типу, я прям дуже сильно впевнений, навіть не буду перевіряти, візьму Меле. Далі. Угу. Третій пік нам також не приносить гравців Барселони. Беремо цю баришню, чи п'ятий пік. Йохан Cruyff. <laughs> Він точно грав за Барселону. Далі. Перший гравець Барселони вже є. Е, так. Рібері не грав за Барселону. Так, тут беремо Франко Рібері, бо тут ніхто не грав за Барселону. Далі.
Е, я перевірю, але тут, здається, ніхто не грав за Барселону. Так, тут нікого немає. Беремо Матеню Скунію далі. Один гравець, який Барселони буде, чи що? О, Ліонель Messi! Беремо його. Далі. О, угу. Тут ніхто не грав, ну, типу, я начебто в футболі розбираюсь. Тому давайте, щоб я не шукав. Е, візьмемо Періс. Е, далі. Наступний пік. Е, фу. Може, Кіріан, якимось є вихованцем Барселони, я мало вірю, Іско ні, е, Теума ні, К'єза ні, Шеф ні. Давайте Кіріана я перевірю. І на превеликий жаль, це ні, і беремо Іско. Далі. Умтіті грав за Барселону, беремо зразу, навіть думати не будемо про ніякі альтернативні рішення. Е, тут. Тут наче ніхто не грав, тому я беру Менді. Ось, якщо я помилився, ну, в принципі, нічого нового. <laughs> Далі, голкіпер. Може, Андер Тер Штеген. Е, та давайте перевіримо, може хтось є, може Рулі якимось був вихованцем, блядь, Барселони. Так, тут нікого немає, ну візьмемо Пау Лопеса. Далі, беремо ще гравця. Вау, тут прям Сілісен, здається, був в Барселоні. Давайте я перевірю, але мені здається, що Сілісен якраз був в Барселоні, коли він з Валенції переходив. Так, Сілісен цілих п'ять матчів зіграв за Барселону і нашим буде основним кіпером. Переходимо до позиції центрального захисника, дивимось. Kounde, позитив, четвертий гравець Барселони. Next. Фу-фу-фу-фу-фу. Варане, Фердінанд і Серхіо Рамос сто відсотків не грали за каталонську Барселону, а ось Ренар чи Лаурен могли, могли б якимось чином грати в цій Барселоні. Давайте зараз я перевірю. Так, ніхто тут не грав в Барселоні, беремо Ріо Фердінанда. Далі. Е- Так. Ернандес, вихованець Мадридського Реалу, Робертсон, Шотландія, Емерсон. Чекнув і Баріша, і Бача треба також чекнути, хоча мало ймовірно того, що вони грали в Барселоні. Так, беремо... Кого беремо? Беремо Юрі Берчічу, все-таки іспанець, грає в Ла Лізі. Далі, центральні півзахисники. Ну тут в Барселоні завжди було багато гравців класних, тому давайте сподіваємося, що тут нам пощастить. Е, фу-фу-фу-фу-фу.
Та тут начебто ніхто з них не грав. <laughs> Я зараз буду перевіряти, але я впевнений, що ніхто з них не грав. Так, з цих всіх гравців ніхто не грав. Беремо Матеуса. Давайте наступна ікона. Бон Маті, беремо її, вона гравчиня Барселони. Це позитив. І так, трійка нападу. Ну, має ще щось випасти з Барселони. Гуліт. Е, блін, я не пам'ятаю, чи він грав за Барселону. Ді Марія, Рафа, Барнс, Гуліт. Тут ікона є. Фейнорд, він не грав за Барселону. Так. Рафа може бути, блядь, якимось чином вихованцем, блядь, Барселони, хоча я мало вірю. Так, тут нікого немає, наберемо Гуліта, звичайно. <laughs> Так, і дві позиції залишаються. Давайте, С Т. Хто тут? Левандовський, беремо його. І тут хто? Може, тут ще хтось буде? Е, Еусебіо. Тут так, дивіться, цих трьох останніх я перевіряв. От Еусебіо і Пушкаш. Пушкаш легенда Реалу. Це і так понятно, а Еусебіо не забігав, не залітав, ні. Беремо е- Еусебіо. І зараз через декілька секунд ви побачите склад. Ось такий склад. Дивіться, кого навіть тренера відкопав. Він також тренував Барселону, Кікі Сетьєн. Ось, і дивіться, тут виходить тренер раз, е, Селісен два, kounde три, е, Умтіті чотири, Бонматі п'ять, cruyff шість, Левандовський сім і Ліонель Messi вісім. вісім представників Барселони, я вважаю, це позитивно. Ось, мені вдалося, я навіть трошки так засмутився, ну, може навіть трошки буде видно, не знаю. Але це дуже добре, і йдемо грати, я навіть нічого не буду налаштовувати, бо Барселона що вміє дуже добре катати м'яч. Тож, let's go! І так, перший наш опонент Рома Бойс, Тьоска. Давай, показуй свій склад, генк. Kounde також є. Ух, ух, солідно, солідно. Але тут прям Барселона зібралась. Тому зараз все... Ой, ти що, вийдеш? Хлопчику. Не треба виходити. Він, напевно, заміни робить. Ми не будемо робити заміни, ми чесні. Тож, давайте, почали. І зараз побачимо, що ми можемо показати цим складом. От так, Ліонель Messi, Ліонель Messi може створити перший гол. І Ліонель Messi відкриває рахунок один нуль. Це дуже позитивно і заміна в суперника. А ми забили один нуль. Сілісена довіряємо. Не те, що там е- керівництво Барселони та й тренерський склад, що, що і наш цілих п'ять матчів награв. Добре, забудьте, <laughs> забудьте, що я говорив. Тер Штеген був би набагато кращим голкіпером, якби він був в нашій команді. Так. Ну, якщо така подача буде. Ууу, Бонматі! Поки що представники Барселони лише забивають, і це мене радує. Діабі тут. Діабі зі своїми захисними показниками, звичайно, це не дуже прикольно. Він більше про атаку, я не знаю, як він... О, два-два.
два два, нічого страшного. Зараз відіграємося. Зробимо рахунок уже на нашу користь. Йохан Cruyff. Йохан Cruyff сам. Пробиває Йохан Cruyff! Дев'ятку виймайте. Оце здорово зараз було. І знову збиває третій, вже різний гравець е, каталонської Барселони. Фанати Барселони, ви маєте так точно вліпити вподобайку. Однозначно маєте. Так, Левандовський, Левандовський. Пенальті! Роберт Левандовський заробляє пенальті. Kounde якраз порушує правила. Б'є Лотар Матеус. Лотар Матеус. чотири два. Я завтикав дати можливість пробити комусь із гравців Барселони. Вибачайте мене, фанати Барселони. Трішечки поспішив, але рахунок чотири два на нашу користь. І тепер Сілісен має втримати цей рахунок однозначно з захистом. Ой-ой, Кантона, оце гарний гол. Ой-ой-ой. чотири три. Тут може вже про свисток подумати рефу. чотири чотири. Все-таки дали зрівняти опоненту. І на перерву ми йдемо з нічийним результатом. Черговий сейв. Якби він ще виручив хоча б в одному з чотирьох пропущених голів, було б також позитивно. Ой, яка передача. І п'ять чотири Джуд Беллінгем робить рахунок. Ну, неприємний попався опонент на першій стадії. Таке трапляється. Ну, як невчасно, не встигла віддати передачу, правильно так сказати. І тут зараз... Фу. шість чотири, неприємний результат. Ой-ой-ой, К'єза тут виходить на рандеву. сім чотири, це може бути... Давно не було таких результатів у нас з драфтами. Хто пам'ятає, можете подивитися минулі випуски, хто, для тих, хто не пам'ятає. Але, здається, першу стадію ми давно не проходили. Так, Ліонель Messi. Messi п'ять сім, нічого собі. Шанси ще є, може я так чуть нанив. Ось такий драфт, зазнаємо поразку п'ять сім. Давно таких драфтів не було, але, я думаю, має право на існування такий драфт. Тож, в такий драфт не виграли, ну, таке трапляється. Вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, підпишіться на мої соціальні мережі, ще раз попрошу. Річниця каналу і е, в Телеграмі я зроблю анонс декілька подій, занонсую якісь там певні рубрики, ось е, протягом якраз цього тижня. Тож, будь ласка, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, а вас попрошу ще раз вліпити вподобайку, я вже начебто казав, але в черговий раз привітайте мене з річницею каналу і до нових зустрічей. Bye-bye!